Привіт.
Вітаю.
Ходімо завтра зі мною до друзів.
Залюбки, обожнюю зустрічі з друзями. Про що ти думаєш?
Думаю, як тебе краще представити.
Та що тут думати? Я вже собі все представила: море, пляж, чайки, друзі.
Мабуть, ти хотіла сказати, я собі вже уявила. Море, чайки, друзі.
А це хіба не все одно?
Ні, це різні речі. То як же ж тебе відрекомендувати?
Та рекомендуй, як хочеш. Для мене найважливіше — весело провести час з друзями.
Друзі, гадаю, ви зрозуміли, що слова відрекомендуватися та рекомендувати в українській мові мають різні значення. Відрекомендуватися означає назвати своє ім'я та прізвище, сферу своєї діяльності. Наприклад, мене звати Ольга. Я вчителька української мови та літератури. Люблю дітей. Обожнюю свою професію. А ось слово рекомендувати вживається дещо з іншим значенням. Дати схвальний відгук комусь чи чомусь. Наприклад, для того, щоб перейти на українську мову, рекомендую розмовляти українською мовою, слухати українські передачі, читати українську класику, співати українські пісні. І найважливіше – познайомитись із вчителем української мови, який допоможе вам з'ясувати всі особливості та відтінки значень у царині українського мовознавства.
Дозвольте з вами познайомитися. Як вас звати?
Мене звати Настя, а вас?
Мене Олексій. Звідки ви родом?
Народилась на Львівщині, виросла в Одесі, але зараз переїхала до Польщі навчатися.
Чим ви займаєтеся?
Вчусь в Калішській академії на косметолога.
Чи подобається вам ваша професія?
Ніколи не могла б подумати, що ця сфера діяльності колись мене зацікавить, тобто медицина. Але зараз розумію, що таким гарним дівчатам, як я, це буде дуже корисно і я зможу допомагати іншим.
Мені дуже приємно з вами познайомитися. Ваша краса приваблює не тільки мене, а й усіх хлопців навколо.
Щиро дякую.
До зустрічі!
До побачення.